Часи міняються, і ми з ними міняємося.
Добрий вечір, Фабіяне. Кого ховали, що так пізно повертаєтесь? Може, хтось помер у нас в Вавилоні? Чи десь на хуторах?
Та ні, слава Богу, нікого не ховав. У людей жнива, нема коли помирати.
А ви... Ой.
А випив, то так, щоб в очах потемніло. Страх не люблю, коли мені все видно. У людей жнива. Коли Вавилон виходить з серпом і косою, то тій розбійниці нема що робити серед людей. А ви що робите тут, на горі?
Я? Гарно ж тут. Пахне чебрецем. Фабіяне, а чому не заходите до мене на молочко? Те, що моя безрога привела чотирьох козеняток, то ви з вашим цапом маєте якесь відношення?
<clears throat> Маю честь.